Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. На Київщині російська ракета вбила батька та сина. Тіла дістали з-під уламків їхнього будинку. Він знищений вщент. Загиблому хлопчику було лише чотири роки, повідомляє Де Ес Ен Ес. Уламки ракет впали на приватні житлові будинки у Броварському районі. Живими з-під завалів рятувальники дістали трьох людей, проте у них важкі травми. Серед поранених тринадцятирічна дитина. І ще одна російська ракета вбила вночі у власному будинку літнього жителя Запорізької області. Ворожий снаряд прилетів у Новопавлівку. Дружина загиблого із пораненнями у лікарні, повідомляє обласна військова адміністрація. На Харківщині ворожа ракета влучила по будинку дитячої творчості у Золочеві. Це сталося опівночі. У будівлі спалахнула пожежа. За даними обласної військової адміністрації, попередньо без постраждалих. Усю ніч та ранок наші повітряні сили полювали і на ворожі шахеди. Росіяни запустили їх перед тим, як полетіли ракети. Місцеві жителі повідомляли про звуки вибухів у Хмельницькій та Полтавській областях. Основним напрямком руху дронів були західні регіони та Київщина. Тривога досі триває у Київській, Черкаській, Кіровоградській та Полтавській областях. Залетіли безпілотники і у кілька сусідніх регіонів Росії. У Ростовській області через атаку дронів запалала військова частина. Відео масштабної пожежі поширили місцеві жителі. Вранці у Воронезькій області невідомі Б П Л А пошкодили адмінбудівлі та комунальний об'єкт, повідомив їхній губернатор. А частина Шебекіного, що на Білгородщині, залишилися без світла після влучання дронів у об'єкти інфраструктури. Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Окупанти штурмують майже цілодобово. Після того, як росіяни втратили тут чимало бронетехніки, на штурми нині кидають піхоту. Ситуація загострена максимально, кажуть артилеристи Січеславської бригади, що боронять Покровський напрямок. За день команда до бою звучить десятки разів. Як бійці відбивають ворожі атаки, бачила Марина Асмолова.
На позицію до артилеристів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ми їдемо вночі, аби ворог не побачив пересування. Це працює наша гармата. Артилеристи двадцять п'ятки відбивають ворожий штурм.
Ми троє суток, можна сказати, почти що й не присідали, нам не вспівали снаряди підвозити.
Ворог тисне, а тому наші працюють майже безперервно.
Постріл!
Ну, ось так, снаряди Ель сто дев'ятнадцять полетіли до окупантів.
Відбивають ворожі штурми осколковими або фугасними снарядами сто п'ятого калібру.
Бувало, ну, за день десь тридцять-сорок снарядів ми випускали.
На Покровському напрямку ворог тисне піхотою.
По десять-п'ятнадцять чоловік. Три-чотири рази на день. Коли вони заходять, мусимо зупиняти техніку ворожу і знищувати ворога, щоб не дійшли до наших позицій.
Бронетехніку окупанти майже не застосовують.
Вони її постійно тіряють, її розбиваємо ми. Ми, наші побратими, вони просто нікуди не доїжджають, вона там і остається в полях.
Січеславці працюють британською гарматою Ель сто дев'ятнадцять, однією з найбільш мобільних артилерійських систем.
Це десантна гармата, вона сама по собі швидко розгортається і швидко згортається. Тобто це мобільна гармата, дуже зручна і дуже точна.
Січеславці розповідають, ситуація на напрямку нині вкрай складна. Ворог намагається штурмувати щодня.
Противник починає штурм.
Це що зараз?
Це виходи. Ер Ес Зе О. Сусіди наші.
Артилеристи боронять Покровський напрямок півроку. Кажуть, робитимуть все, аби не дати ворогу просунутись.
Як не втомився, за сім'єю скучаю, а так не втомився.
Що саме от зараз найбільше хочете?
Перемоги. Ну, такої, щоб конкретної. Я не буду там фантазувати на рахунок там Курської області, але хочеться перемоги і капітуляції Російської Федерації.
З Донеччини Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І наші бійці вбили та поранили на фронті минулої доби тисячу двісті двадцять окупантів. Знищили також п'ятдесят вісім артилерійських систем та тринадцять бойових броньованих машин. Чимало ліквідували і автомобільної техніки, йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Бойову роботу наших бійців відзначив президент Володимир Зеленський. Наголосив, що Зе Ес У результативно знищують окупантів на Сумщині, Харківщині та Донеччині, зокрема Покровському, Торецькому та Краматорському напрямках, де точаться найбільш жорсткі бої.
Кілька разів вже доповідав головком Сирський щодо фронту та наших дій і витисканню війни на територію агресора. Дякую кожному нашому підрозділу Сил оборони, які це забезпечують. Україна доводить, що дійсно вміє повертати справедливість та гарантує саме такий тиск, який потрібен – тиск на агресора.
Серія потужних вибухів лунала цієї ночі у російському Курську. Місцеві пабліки пишуть про масовану ракетну атаку на місто. Одну з ракет збила ворожа П П О, уламок впав на багатоповерхівку, вона загорілася. Момент прильоту опублікують місцеві жителі. Відомо щонайменше про тринадцятьох постраждалих. Тим часом бойові дії розширюються вглиб Курської області. Запеклі бої зараз точаться на ще одному напрямку у Біловському районі. Туди росіяни активно перекидають війська з інших ділянок фронту. А з прикордоння Сумщини триває евакуація. Йдеться про ті громади, котрі межують із Курською областю Р Ф. Там російська авіація протягом тижня активно наносить удари. Лише за останні чотири доби ворог скинув там сто п'ятдесят кабів. Чи є можливість забрати людей із небезпечного прикордоння та скільки ще цивільних там лишається, знає наша Олеся Боровик.
Ось так Де Ес Ен Ес евакуює наймолодших жителів прикордоння Сумщини. Автобуси приїхали по тих, хто не зміг самотужки покинути небезпечну територію. Переважно це родини з дітьми та пенсіонери. У всіх невеликі сумки, речі, які вдалося зібрати на швидкоруч. Від понеділка росіяни рясно криють з авіації села, які межують із Курщиною. Лише за останні чотири доби ворог ударив по прикордонню Сумщини сто п'ятдесятьма керованими авіабомбами. У п'яти громадах оголошена обов'язкова евакуація. Людей з прикордоння везуть до Сум.
Ой, Боже милий, дитинко, там горить і палає. Чоловіку ногу одорвала в тому домі. Жінки вже зробили шість операцій.
Василина Максимівна виїхала разом із рідними. Зараз оформлюють статус внутрішньо переміщених осіб. Про житло подбали самі.
Ми приїхали, зняли тут квартиру і будемо жити. Покуда біда ця не кончиться. Сват, ще сваха, ми приїхали до дітей. Нас забрали, привезли. І собаку забрали, і кота забрали.
Кому не було куди їхати, розмістили в центрі для В П О.
Прийняли хорошо, о, дали, дали нам поїсти, ну, покормили, от, спать уложили. Дякую їм.
Тетяна тут вже третій день. Розповідає, півтижня сиділа у підвалі, бо постійно було чути ворожі літаки, які підлітають до кордону, аби вдарити по житлових кварталах.
Як вийшла я далі по вулиці, я як глянула, я своїм очам не повірила. Розрушені в нас дома.
Зруйновано і садики, і по школі, і, ну, господи, і по домам, і, дуже страшно.
У Надії там лишився чоловік. Вже добу жінка не знаходить собі місця, не може до нього додзвонитися.
Там нема десять днів, води почти що десять. Света, немає зв'язку. От зараз я дзвоню туди, кажуть, там страшний був удар. Я нічого не можу дозвонитися, бо там остався Чоловік, ну, він інвалід, і я його не, не могла вивезти.
У найбільш обстрілюваній ворогом Юнаківській громаді, за словами голови, ще лишаються люди.
Ми поїдемо з автобусом, будемо уговорювати ще людей, щоб люди виїжджали. Ті, хто вчора приїхав з Могриці, ми сьогодні вже одного лежачого відправили до лікарні. Цих уже зараз усіх будемо розселяти по общежиттю і вже їх оформили.
Лише за останні чотири дні з небезпечного прикордоння вдалося евакуювати близько півтисячі цивільних. Ще стільки ж виїхали самотужки. За інформацією військової адміністрації, загалом у п'яти громадах, котрі підлягають під обов'язкову евакуацію, живуть майже шість з половиною тисяч людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Через обстріли Сумщини жителі окупованих областей можуть повернутися на підконтрольну територію України лише через гуманітарний коридор на Волині. Це пункт пропуску Мокрани-Доманове на кордоні з Білоруссю. Волонтери безкоштовно відвозять людей до Ковеля, а тим, хто хоче дістатися інших областей, допомагають придбати квитки на потяги. Зранку і протягом усієї ночі ворог атакував Дніпропетровщину з артилерії та дронами «Камікадзе». Є влучання у Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах, а також у Нікополі. Є руйнування, каже обласна військова адміністрація. Люди не постраждали. У Запоріжжі відбудовують багатоповерхівку, яку у перший рік повномасштабного вторгнення зруйнувала ворожа С триста. Частину будинку, куди і влучила ракета, довелося зводити з нуля. Коли мешканці зможуть повернутися у власні оселі, з'ясовувала наша Олена Каптюх.
Ось цей під'їзд виріс фактично з фундаменту.
Доволі швидко.
Володимир живе в сусідньому, спостерігає за будівництвом чи не щодня. Ремонтують і вцілілі під'їзди, зокрема фасад.
Вони і з тієї сторони навіть обшивають будинок, наче тепліше буде.
Пригадує день, коли ракета влучила у його будинок. В його квартирі не вціліло жодне вікно.
Я пошел в убежище.
Я пішов в укриття, виходив, і саме в цю мить все сталося. І вікна полетіли, я навіть присів від несподіванки такої. Паніка була.
Сталося це в жовтні двадцять другого. Російська С триста вщент зруйнувала п'ятнадцять квартир. Тоді загинуло вісім людей. Удар був уночі, більшість просто спали і не встигли сховатися. Ми зараз в квартирі, яка була напівзруйнована, тобто одна сторона її повністю не було, інша сторона ось кухня, ми зараз тут. Все так лишилося, як і було під час прильоту. Тобто навіть от кава, людина, мабуть, собі готувала, так і стоїть. Відбудовувати почали п'ятиповерхівку цьогоріч.
От другий, третій, четвертий ряд був, був зруйнований. От п'ятий то ми вже демонтували. Конструкції в аварійному стані, тому ми розбирали і цегляні стіни, і плити перекриття, які нависали.
У відбудованих квартирах заливають підлогу, прокладають комунікації.
Роботи легкої не буває.
Все. Працюємо тяжко, усердно.
Відремонтують і покрівлю в усіх десяти під'їздах. Мають завершити до нового року.
Кошти передбачені державним бюджетом, а саме фондом ліквідації наслідків ворожої агресії. Це сума трохи більше ніж сто п'ятдесят мільйонів гривень. Є всі шанси встигнути в цьому році.
Якщо ми говоримо про Запоріжжя, то в нас дванадцять багатоквартирних будинків пошкоджено, зруйновано, і чотири з них вже майже в процесі введення в експлуатацію, і мешканці вже до нового року будуть святкувати новосілля в своїх нових квартирах.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Із Вінниці до Кам'янця-Подільського на велосипедах півсотні учасників скаутської організації «Пласт» з різних куточків України вирушили у велоподорож. За дванадцять днів підлітки планують проїхати чотириста кілометрів. У дорогу рушили подільським шляхом Святого Якова. Це маршрут мальовничими місцями Вінницької та Хмельницької областей.
Пластовий табір без ватри не може обійтися. Ми з собою маємо всі речі, казани, намети, речі, все, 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 що потрібно для проведення табору. Ми вже маємо наперед визначені місця, де ми будемо ночувати.
Цьогоріч я перший раз бачу, як відбувається цей табір. Всі з різних місць, і саме цікаве те, що ти можеш дізнатися чужі традиції, а ти а сам можеш поділитися своїми традиціями своєї області.
Срібло на Олімпіаді в Парижі здобула українська борчиня Ірина Коляденко. У фінальному поєдинку з вільної боротьби вона змагалася з японкою Сакурою Мотокі, яка є другим номером світового рейтингу. На Олімпіаді в Токіо дві тисячі двадцятого Коляденко виборола бронзу. Тепер в Україні дванадцять медалей, три золоті, п'ять срібних, а ще чотири бронзові. У медальному заліку Олімпіади ми на двадцятому місці.